Я романтика. Микола хвильовий. Читає – Меланія. Я романтика. Цвітові яблуні. З далекого туману, з тихих озер загірної комуни, Шелестить шелест. То йде Марія. Я виходжу на безгранні поля, Проходжу перевали, і там, де жевріють кургани. Похиляюсь на самотню пустельну скелю, я дивлюся вдаль. Тоді, дума задумую, як амозоняки джигітують навколо мене. Тоді все пропадає. Таємні вершники летять ритмічно похитуючись до отрогів і гасне день. Біжить у могилах дорога, а за нею мовчазний степ. Я откидаю вії і згадую воістину, моя мати, втілений про образ тієї надзвичайної Марії. Що стоїть на гранях невідомих віків? Моя мати, наївність, тиха жура і добрість безмежна. Це я добре пам'ятаю і мій неможливий біль, і моя незносна мука тепліють у лампаді фанатизму перед цим прекрасним печальним образом. Мати каже, що я, її м'ятежний син, зовсім замучив себе. Тоді я беру її милу голову з нальотом сріблястої сивини. І тихо кладу на свої груди. За вікном мішли росяні ранки і падали перламутри, проходили неможливі дні. Вдалі з темного лісу брели подорожники і біля синьої криниці, де розлетілись дороги, де розбійний хрест зупинялись. То молоде загір'я. Але минають ночі шелестять вечори біля тополь, тополі відходять у шосейну безвість, а за ними літа, роки і моя буйна юність. Тоді дні перед грозою. Там, за отрогами сизого боку, спалахують блискавиці і накипають і піняться гори. Важкий душний грім ніяк не прорветься з Індії, Зі сходу. І томиться природа в передгрозді. А втім, за хмарним накипом чутий інший гул. Глуха канонада. Насуваються дві грози. Тривога. Мати каже, що вона поливала сьогодні м'яту. М'ята вмирає в тузі. Мати каже, надходить гроза. І я бачу в її очах стоять дві хрустальні росинки. Розділ перший. Атака за атакою. Шалено напирають ворожі полки. Тоді наша кавалерія з флангу і йдуть фаланги інсургентів у контратаку. A Sample complete. Ready to continue?